Мої вітання, шановні підписники! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка такої малесенької посилочки. Там у мене насіннячко. Насіннячко аспарагуса. І подивимося ще, тому що я замовляла бегонію, але мені потім передзвонили і сказали, що немає в наявності, що вони покладуть щось чудове. Хочу подивитися, не знаю. Хочу аспарагуса в декілька видів. Мені дуже хочеться на весну вже мати гарні паростки, щоб можна було озеленити балкон, зробити простір таким легким, таким повітряним, таким чарівним. І тут у мене дійсно, значить, що тут є? У мене є аспарагус кімнатний, п'ять насінин, аспарагус Шпренгера, п'ять насінин фірми Гавраш, аспарагус пушистоперистий Сідера, аспарагус іще Шпренгера, ну тут уже нуль цілих п'ять десятих грама, Хемзаден. Це різні виробники, різні фасування, тобто є п'ять насінинок, є там в грамовки. Ну і в мене поклали бегонію махрову, клубневу, але це насіння. чотири насінини, бегонія клубнева Фортуна White, тобто це білого кольору, бегонія махрова клубне Фортуна Orange і бегонія ампельна махрова Шансон еф один. еф один – це перше покоління, тобто це йдуть такі гібриди, що потім насіння ви не збираєте, не буде ніякого толку. Це тільки ось вона до квітування проквітне, вона буде гарна, а далі то вже буде розкладатися на ті саме, які приймали участь у гібриді. Значить, написано, що вона мідна. десять семян, а подивимося по насінинам. І так, аспарагус Шпренгера – це самий звичайний аспарагус, який взагалі-то буває у всіх, як то кажуть, бабусина квіточка, бувають у всіх вдома. Ось, отут у нас грамовка, будемо дивитися, а тут у нас п'ять насінинок. Прям відчуваються такі гарні насінинки. Так, бігонії поки що відкладу. Є, получається, кімнатного вирощування аспарагус пушистоперистий. Оцей вже цікавий. Тут пишуть, здається, чотири насінинки. І ось такий ледагро, ледагро. Аспарагус кімнатний, у нього інший вид, його названо навіть папоротний. Ну, як для мене, то він десь схожий з цим пушистоперистим. І ось такі я замовила бігонійки. Це для мене буде вперше. Я не займалася висадкою.
Перевернула неправильно вам, щоб було видно. Така, така і ось така. І зараз я хочу розрізати всі насінинки і побачимо, які вони за розміром, скільки їх там, все буде видно. Да. Так, ну давайте з звичайного аспарагус шпренгера. Взяла ніж гостренький, будемо дивитися. нуль п'ять грами. Щоб було зрозуміло, то насінинка його за розміром, як голівенька у спичечки, у сірника. Ось такі насінинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять насінин, це нуль п'ять грами. Так, далі у нас гавраша п'ять штук. Так, дивимося, які тут. Да, вони теж такого ж розміру, але їх всього п'ять, там дванадцять. Ну, я буду відразу всі висівати. Так, тепер давайте ось тут. Тут щось таке досить дуже-дуже малесеньке. Вага всього нуль один грами, пушистоперистий. Зараз подивимося. І все. Боже, на отакий пакет нуль один грами це всього одна насінина. Добре, що я купила дуже схожий на нього інший вид. Аспарагус кімнатний, написано папоротник. Дивимося, що в мене тут. Ага, тут у нас ще йде пакування. Так, ну там їх декілька. Зараз покажу. Угу. Тут їх п'ять штучок, вони такого майже розміру, трішечки менше. Ну це вже хоч щось. Головне, щоб була ще схожість гарна. І саме такого, е, знаєте, як то кажуть, невагомого, досить легкого, гарного, ажурного аспарагусу в мене буде, сподіваюсь, декілька сходів сто відсотків. Тепер давайте по бігоніям. Та, що еф один, садиба центр, відчуваю вже, тут є колбочка.
Ось колбочка. І в колбочці, чи буде вам видно? Так, різкість насінинки бачили? Так, будемо дивитися далі. Тут теж бегонія клубнєва Фортуна White. Тут теж є колбочка. Тут в колбочці зараз темний колір зроблю вам, щоб була різкість. Бачите, теж малесенькі. Ось такі малесенькі. Фортуна White. І ще одна в мене строката бегонія клубнєва. Теж іде колбочка. Тут взагалі начебто, начебто таких же розмірів, така малесенька. Не заважай, Греюшка. Бачите, перекатується. Малесенька дуже. І що вони мені тут ще написали? А, ну це саме магазин який, де я замовляла, щоб вам було видно різкість. Різкість зроблю. Якщо у мене все буде мати гарну схожість, то я тоді буду рекомендувати цей магазин. А я вам бажаю гарного настрою, не дивлячись на те, які в нас зараз обставини, у когось немає світла, у когось немає тепла, хай все буде добре у вас. Така наша буденність, зараз вимкнули світло, і поки я вам збиралася показувати, як я буду замочувати насіннячко, вийшла така ситуація. Ну, вже я налаштувалася, тому продовжуємо під освітлення фітоламп записувати для вас відео. Я тримаю телефон зараз без штативу у своїх руках. Ви будете дивитися, який в мене набір. Це літр води, це циркон, який для укорінення буду використовувати цього разу, розчин, який я зроблю, тут ампула на літр води. Потім кожний вид насінин я буду намочувати спунжики, викладати поміж спунжиків і закривати у зіп-пакет. Так я зроблю з аспарагусом. З бігонією буде трішки інакше. На цирконі, яким я обробляла, написано, що насіння рослин кімнатних повинно пройти обробку дванадцять-десять годин. Тобто аспарагус має крупненькі такі насінини, і я буду тримати в теплі, в закритих оцих пакетиках дійсно десять-дванадцять годин. У бігоній у них насінинки зовсім маленькі, вони оброблені спеціальним яскравим таким, щоб їх було видно, тому там треба буде просто активізувати їх. Я не буду залишати їх на таку кількість годин, це буде значно менше.
Як колись з тропічною рослиною, це була драконова ягода, я прям з ватним диском і буду висаджувати насіння саме бегоній. У легкий ґрунт робити таку тепличку, ось що в мене поки що вийшло. На цій стадії все. Сподіваюся, наступний шматочок відео я вже буду знімати при світлі. І можна буде вам показати, як прокинуться корінчики у цих насінинок і як я буду їх садити. Це буде потім. Пройшло дванадцять годин з моменту замочування насінинок. Видно, що вони понабухали. У них тепер є такі гостренькі носики. І будемо зараз з вами висаджувати, садити в контейнер спеціальний тепличку. Ось я закінчила висівати бегонії. Буквально на ватному диску я їх і садила у стаканчик. Один аспарагус насінинка окремо було. І тут уже у нас по декілька насінин, теж аспарагуси я зробила просто порожні стаканчики і туди поставила. Зараз я їх побризкаю, накриваю кришечкою і буду ставити під лампу, сподіваючись, що скоро будуть всходи. А з вами була я, Анна, Квітковий рай від Анни. До зустрічі на моєму каналі. Історія пробудження насінинок, як вони всходили, це буде вже зовсім інше відео.